Запись. Всім привіт! І сьогодні у нас буде дуже класне відео, враховуючи те, яка на сьогоднішній день проблема з пошуком потенційних клієнтів, потенційних лідів і так далі. Я маю декілька своїх проєктів, і я на практиці розумію, що це таке знайти клієнта для вашого продукту. Це на сьогоднішній день, тим паче в Україні, є дуже складним завданням, але все-таки наш бізнес знаходить різні можливості, і про одну із таких можливостей я сьогодні розповім. Чим він мені сподобався? Тим, що цей варіант, як завжди, дає, можна використовувати його автоматично, що для мене є дуже важливим з відсутністю величезної кількості, точніше, взагалі відсутністю працівників. Коли ти сам працюєш на себе, то автоматизація є така, знаєте, паличка-виручалочка. Так от, зараз я покажу взагалі, як шукати цих потенційних клієнтів на прикладі, якщо ви займаєтесь бізнесом, там, фотографією чи ще чимось. Ну, зараз розберемося в процесі. Зараз я вам покажу одну прикольний скрипт, який дозволяє вам по оцим закінченням почти знаходити різних людей. Скрипт виглядає так: сайт, сайт URL, тут ви вставляєте URL, там Instagram, не знаю, Facebook і так далі. Тут обираєте, як люди себе там асоціюють, тобто ви обираєте потенційних своїх клієнтів. Я тут написав дизайнери і пишу там gmail.com, закінчення, Yahoo, Hotmail і так далі. Тут ви можете просто написати що завгодно, що вам подобається, яке ви закінчення знаєте. І плюс розумієте, що потенційно у вас там можуть бути клієнти. Ну, це дуже важливо, скажімо так. Зараз ми навіть протестуємо це якраз на практиці. Я вам покажу, щоб не було це, як кажуть, голословно. Так, Ctrl-C, хоча я тут вже забив, ось тут зверху пошук, і він вас тут вибиває цих, скажімо, потенційних ваших клієнтів. Що ви робите далі? Далі ви просто берете, копіюєте Ctrl-C і вставляєте в... Зараз треба подивитися, де у мене в ChatGPT. ChatGPT, так. Зараз я вам просто покажу, як це робиться.
Так, у мене тут величезна кількість вікон, як завжди, відкрита, тому що я ще паралельно пишу код і так далі. Це професійно. Копіюєте, потім вставляєте і додаєте ось цей промпт. Я теж все залишу вам під відео, не так, як деякі тут блогери і блохери беруть його, ховають, що мені прийшлося, як кажуть, його ошуковувати і копіювати їх, я маю на увазі, з самого монітора. І вставляєте, і відправляєте. Так, що дивлюсь, у мене з освітленням. Нормально, ну, пойдет. Головне, щоб ви бачили саму суть. Освітлення то таке. І дивіться, вам повністю пише наш любимий ChatGPT, складає таку табличку, яку ви просто берете, потім копіюєте, можете тут нажати, можете просто скопіювати і вставляєте в Google таблицю. Google таблицю берете, відкриваєте її. Я маю на увазі Google таблицю, можна просто в Excel документ, але все одно вам придеться завантажити в Google таблицю, тому що Make.com, який ми будемо для автоматизації використовувати, він не має доступу до локальних ваших документів, а до Google таблиці він має. Ну і вставляєте. Я не буду тут вставляти, тому що я сьогодні, скажімо, поки тестував, <clears throat> відправив багатьом людям листи там зі словом тест і так далі. Я боюсь, що мене можуть заблокувати за такі розваги. Жалко мій. Ну, я надіюсь, не буде ніякого блоку, але, в принципі, для показу на даний момент я не буду вставляти. Я тут написав просто тест-тест і вставив свою почту для того, щоб вам показати, як це все працює. Далі. Далі ми йдемо в класний такий ресурс, про який я вже неодноразово розповідав, який я використовую для автоматизації. Просто супер пушка-бомба для людей, які там самозайняті, для людей, які не мають величезної кількості часу. Тут можна створювати різні автоматизації, повірте, дуже складні, дуже класні, він вирішує питання. Тому беріть, тестуйте, навчайтеся. Величезна кількість різних уже готових варіацій є в інтернеті. Під себе підлаштовуйте. Уявіть собі, що він в день вам дає близько тисячі, не близько, а якраз 1000 можливостей, я маю на увазі не функцій, а взаємодій. Ні, як це? 1000 раз він може запускати різні процеси, можна так сказати. Да, 1000 процесів. <laughs> Це буде більш точно.
Тому, а тисячі для вас, якщо ви не величезна якась компанія, вам просто хватить з головою. За інші ресурси, які ви можете підключати, там придеться все-таки платити, є безкоштовні, а є платні версії. Так, і поїхали. Я вже налаштував все, для вас просто покажу. Перше, давайте я просто покажу, як створювати його. Це буде більш правильно, можливо. Чи мені леньки? Так, збережемо. Так, перше, що ми робимо, тут у вас, офігеть. Добре, перше, що ви робите, от я ленива свиня. Добре, я для вас створю нове. Це буде більш правильно. Нажимаєте, дивіться, ви заходите в сценарії, нажали «Створити новий», потім Google Sheets обираєте і обираєте Watch New Rows. Запам'ятайте, це обираєте. І контачите безпосередньо з вашим Google таблицями. Тут нічого не змінюєте. My Connect. Ну, тут ви законтачитесь, тут проблем взагалі немає. От тут якраз проблем взагалі немає. Нажимаєте там Private ID, обираєте, у мене це контакт, потім обираєте shared. Вот это, це получается назва самої таблички. Ліміт ставимо 1, щоб він не масово, щоб не заблокували ваш сайт, тобто ваш електронну пошту вашу не заблокували. Так, нажимаємо OK, All, OK. Так, далі. Далі нам треба підключити OpenAI. Дивіться, в чому фішка OpenAI. Для того, щоб ну, чухається, будемо сьогодні. Буду сьогодні бухати соком. Дивіться, у вас повинно бути гроші на вашому, це не той платний за 20 баксів, це API окремо ви підключаєте, я зараз вам все покажу. Хоча б там якихось 5-10 баксів треба закинути туди, щоб користуватися, тому що це вже, скажімо, автоматизація, це трохи інша фішка, але ви використовуєте їх моделі. Так, поїхали, ми використовуємо OpenAI. Create compression, вот prompt. Так, дивіться, ми тут законтачене, а вам придеться законтачитися. Тут обираєте, я вам покажу, де, наприклад, ці всі ключі, перехід. Так, нажимаємо OpenAI. І ви попадаєте в таке, скажімо, вікно. Це у мене. Потім нажимаєте Create New Secret Key, його копіюєте, вставляєте сюди. Organization ID те саме, нажимаєте, переходите і вставляєте. Тут проблем, в принципі, взагалі немає. Так, що ти взагалі виділаєшся? У мене тут все нормально. Сейчас. Делать. Так, create, вот. Так, модель. Модель ми обираємо, давайте саму таку дешеву, міні. Тут роль систем і пишемо. Так, за що я не хотів, наприклад, тому що тут треба писати, промпт правильно написати. Ти спеціаліст з написання крутих заголовків для email. І пишете там, наприклад, нашої, давайте пофантазуємо, школи політичного аналізу. Заголовок повинен бути не більше 40 знаків. Знаків. Так, есть такая фишка у нас. Тут мы сделали. Так, а що ж ти мене показуєш тут за помилку? Так, тут 100 ставимо. Так, якусь помилку показує, він мені вибиває. Хоча в мене там все, в принципі, нормально. Ладно, подивимося. Так, user і кому ми відправляємо. Просто тут можемо ставити full. Так, все нібито нормально сработало. Так, наступно ми теж створюємо бота, тільки тепер у нас це буде бот, який буде писати класні листи. Так, давайте так, роль system. Ти Запам'ятайте просто, що промпт треба писати правильно, точно. Те, що я зараз пишу, це таке, знаєте, фантазую на скоро, тому що промпти в мене часом займають досить величезний об'єм навіть, тому що від якості написання самого промпту залежить відповідно результат. Тому що в нас люди багато говорять: от фігово пише. Ні, друзі, ви фігово, фігово ставите запитання, фігово формуєте свій промпт, от у вас є результат такий. Так, ну, воно чухається, піпець. Ти маркетолог школи політичного аналізу, що пише круті мейл листи для продажів курсів, для продажі курсів з <clears throat> чим вони там займаються? З вміння спілкуватися, з вміння спілкуватися, так, з вміння спілкуватися з виборцями. Ти так, виборцями. Та йолки. Так, твій лист повинен викликати бажання купити, бажання у клієнта купити курс. Так, ну таку фігню напишемо. Так, тут юзер вкаже ім'я цього, кому ми пишемо. Максимально, ну давайте 1000 поставимо. Ну, тут ви теж для себе визначаєтесь. Так, і потім безпосередньо Gmail. Gmail, ти йолки.
Так, Gmail, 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 send email. Дивіться, друзі, насправді це налаштування тут піпець. Я потратив, не знаю, минут 15-20, і то в мене там показував, постійно блокує Google, там свої фішки різні налаштовує і верифікацію і так далі. Але я додам під відео посилання на одну статтю, яку я знайшов, вона досить така прикольна, де все розписано. Якраз якби я її знайшов раніше, я би там за хвилин, можливо, 5-10 зробив, ну а так більше витратив часу, щоб налаштувати цей контакт. Так, і поїхали. Email адрес, це кому ми відправляємо. Так, email. Ось email. Так, subject, це заголовок. У нас це пише перший цей, а сам текст у нас пише другий. Так, нібито все. А ну. Так, і давайте стартанем, подивимося. Я надіюсь, мене не заблокують за те, що я сьогодні вже відправляв листи і відправлю зараз знову. Надіюсь, тому що там є все-таки головний там <laughs> ящик. Так, поехали и полетели. Это сработало. Молодец. Так, а тут пише розумний лист 2 сработал. И почта сработала. И смотрим. І получили. Дивіться. <laughs> Тут треба варіанти, тут треба просто написати, щоб один варіант він дав, от провтикав. Так. Ну, заголовок, бачите, як там "Розкрий секрети політики з нами", тралівалі. От там, от то, що я казав вам, промпт потрібно чітко написати, описати, що він повинен, тому що я написав, що він спеціаліст там придумує, треба написати йому: твоя задача там зараз створити один заголовок, не більше там 20 знаків і так далі, 30-40. От чітке формування, правильне, і тоді у вас буде відповідний результат. Далі. Да, посилання на курс треба було йому додати, і він пише тут сам лист, ну, з того примітивного промпта, що, як я завжди, дуже швидко зараз сфарганув. Привіт, сподіваюся, у вас все добре. Я тут, щоб поділитися з вами деякою інформацією, яка може змінити вашу кар'єру в політичній сфері. І тут описується відносно того, бачите, він пише, який лист. В чому плюс даної фішки? А, дивіться, ще я вам просто додам. Друзі, отут виставляйте 60, тут, Чому потрібно це зробити? Якщо це буде частіше відбуватися, вас заблокують ваш почтовий ящик. Тому краще там кожну годину в день там 2-4 листа він відправляє, він буде писати їх, по-перше, вони будуть всі унікальні, вони будуть всі автоматично відправлятися без вашої, скажімо, дії. Або ви підключаєте, відповідно, сервіси, платні сервіси, якісь берете, підключаєте, де ви можете відправляти зразу 100 листів. Но так як ми не хочемо додатково оплачувати ще якісь ресурси, нам хватить того, що ми будемо платити за ChatGPT, тому ми це не будемо робити. І він буде писати такі унікальні листи кожну годину. Повторюсь, тут виставляємо одну годину. І запускаємо. Ось така автоматизація, ось така можливість пошуку потенційних ваших клієнтів. Я думаю, дане відео є цікавим, тому що, ну, дана автоматизація в час, коли ми можемо використовувати ChatGPT, коли ми можемо фактично зекономити на якомусь маркетологу і так далі, там, ну, залежить від того, ви можете зекономити при тій умові, що ви в змозі написати класний промпт для того маркетолога, точно навіть для прикладу можете дати йому, як правильно повинен писати. Взагалі, якщо ви вмієте трошки користуватися, ви можете там підключити асистента, тут є можливість підключати, от, наприклад, асистента. У мене вже є готові асистенти, і ви можете потім з них вибрати того спеціаліста, який у вас вже відповідно створений. Асистенти створюються по API трохи в іншому місці. Я вам трохи покажу, де вони. Якщо ми візьмемо, ось мої асистенти. Ай-яй-яй-яй-яй. Придеться заблюрить вам, <clears throat> щоб не було видно їхні айдішки. Да, я провтикав. Коротше, тут ви створюєте асистенти, прописуєте їм правильні красиві промпти, завантажуєте певні об'єм інформації, які потрібно, щоб вони знали, і вони будуть у вас дуже класними спеціалістами, які будуть відправляти відповідно дані листи. Тому дякую за увагу і до, скажімо, наступного відео, яке вийде, я думаю, теж в найближчий час. Так, гасим звук, гасим світ.